Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Радіємо сьогодні, святкуємо Воскресіння. Кожна неділя – це є перемога, перемога нашого Господа, нашого приятеля, нашого друга. Ну, хто які відносини має з Ісусом, того і перемога. І Він кожного з нас зробив переможцем. Тому і ми святкуємо перемогу, бо вже є звільнені. Звільнені з рабства, з гріха, з рабства гріха, з рабства будь-якого іншого. Звільнені, звільнені. Ти можеш навіть бути е, в тюрмі, але вільним. Неймовірно, але це правда. Можна так бути, бо головне бути вільним всередині. Бо можна мати свободу в світі, але бути рабом. Рабом в своїй голові. І сьогодні візьмемо посилання, як завжди, те, яке нам Марія дає на цей місяць, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третій рік. Дорогі діти, закликаю вас, ідіть на природу та моліться, щоб Всевишній промовляв до вашого серця і щоб ви відчули силу Святого Духа, аби свідчити про любов, яку Бог має до кожного творіння. Я з вами заступаюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ви вже на природі? Я, направду, сьогодні теж йду на природу. У нас є Дім Воскресіння, остання зустріч, Агапе, яка мала бути в середу, але ми вирішили зробити останню святкову, виїхати на пікнік до річки в Шурманчі, тут поблизу Меджугор'я, і зробити пікнік. Ну і, звісно, не тільки пікнік там зробити, а ще й помолитися там, очевидно, бо маємо цей, маємо молитву там провести. Звісно, щоб наш пікнік був не просто зібралися і поїли собі. Ну, а звісно, щоб помолилися і досвідчили, послухали Всевишнього, послухали, що Дух Святий хоче нам промовити на, на тій природі. І, і вірю, що Господь промовить. Господь дасть своє слово, дасть нам завдання е, на літо. На літо ми вже завдання так в нашому домі прийняли, молитися коронку до Божого милосердя на, на ціле літо за нашу спільноту, за наш дім Воскресіння тут в Меджугор'ї, за кожного учасника і за спільноту Галілея в цілому. Це така у нас проста практична місія, яку я вже виконую більше тижня, півтора, і жодного дня ще не пропустив. Відповідально, ну, просто Бог допомагає, направду, що іноді згадую там уже перед сном. А іноді добре виходить о третій годині, як потрібно молитися коронку до Божого милосердя. З третьої до четвертої.
Ну і Марія каже, ідіть на природу та моліться. Ідіть на природу та моліться. Що на природі можна робити ще? Ну, можна будь-що робити, але тільки не молитися. <laughs> У нас люди зазвичай йдуть на природу, роблять все, крім молитися, звісно, бо хто ходить на природу молитися? Ну, ми на природу ходимо на, на поїсти, на по, по, пожерти, <laughs> нажратися. Ну, хто, звісно, любить таке діло. Ну, Марія нас закликає моліться, щоб Всевишній промовляв до вашого серця і щоб ви відчули силу Святого Духа. Найкраще, звісно, це йти самому на природу, самому в тишу, в пустиню. Тут йдеться про цю тишу, що йти і послухати Бога, як Він промовляє в серце. Є колективний вихід на природу, на природу, а є самостійний вихід. І дуже важливо мати цей самостійний вихід. Бо якщо ти не приділяєш час усамітненню, то дуже важко, направду важко. Багато хто боїться цієї самітності, бо в самітності ти починаєш чути дійсно Бога, ти починаєш бачити себе. І, ну, і сатана всіма способами хоче вкрасти цю самітність. Ти підеш тільки на пустиню, зразу телефон задзвонить. Тому на пустиню важливо йти, не брати ні телефону, ні Біблію, ні вервицю, нічого. Просто йти і слухати голос Святого Духа в своєму серці. І потім свідчити про любов, яку Бог дає кожному творінню. Ну, як засвідчити про любов? Коли ти будеш знати і відчувати цю любов, то ти будеш про неї свідчити. Я з вами, Марія каже. Тобто, коли ти йдеш собі на пустиню, то ти не сам там. Там з тобою Марія, Святий Дух, Отець і Син, ну, всі ангели, звісно, твій ангел-охоронець, ну, і всі. Просто не думай, що ти там сам по собі, що ти там одна людина вийшла порозмовляти. Там все духовне войско з тобою. За твоєю спиною ангели там тисячами. Ну, і ти там не сам, ти там не сам. Ну, але, звісно, якщо ти будеш з гаджетом, то ти, очевидно, не будеш там сам. Тому заохочую по можливості мати таку індивідуальну пустиню. Ну, а якщо вже нема можливості, запланували пікнік, то на цьому пікніку е, хоча б принаймні помолитися. Коронку до Божого милосердя, вервицю, не знаю, просто прославу зробити, гітарку взяти, прославити Господа. Ну, але важливо на, ці, на цьому пікніку не забувати, чому ми туди прийшли. Не тому, що там файно, бо там повітря, бо там річка, бо там їжа, бо там колектив. Ні. А для того, що нам, для того, що нам Марія каже, ідіть на природу і досвідчуйте, моліться і слухайте мого голосу, голосу Святого Духа. Ну, але на природі можна і Марію почути, хто кого просить. <laughs> Кого хочеш почути, того і почуєш, ну, кого попросиш. Бо важливо відкритися. Відкритися, і ти будеш чути, ну, свого янгола-охоронця, про що у нас дуже мало розмовляють, а, ну, але можна з ним. Він так і прагне з тобою розмовляти, прагне тобі допомагати, бути з тобою. Я про це нагадую так іноді, щоб ми не забували, що у нас є е, помічники, у нас є приятелі, яких не видно просто. Але ми їх приймаємо вірою. І вони, коли ми по вірі до них відносимось, можуть діяти в нашому житті. Так само і Бог може діяти по нашій вірі. Тільки моя віра ставить обмеження Богу. Бог не може мені допомогти, Бог не може фінансово вплинути на моє життя, Бог не може, то не може, то не може. Це я обмежив Бога. Бог не може зцілити. Того може, а цього ні, ну бо це вже випадок, ну, то вже для Бога нема такого, це лише е, моє обмеження обмежує Бога. І твоє, звісно. Ну, твій сумнів, мій сумнів. Самі обмежуємо Бога. Бо якщо не, не обмежуємо Бога, то Бог відкриваємо йому простір, руки, і Він все робить. Ти собі тільки віриш і маєш спасіння. Неймовірно. Тому Марія каже, я з вами заступаюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Дякую, Марія, що провадиш нас на цю природу, на цю розмову, на цю пустиню. Ну і, звісно, виконуємо. Сьогодні на природі молимось. Це основна практика сьогодні. Просто на природі помолитися. Святкова така практика. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.